Одна з моїх найулюбленіших будов — це художній музей. Але ця будова не завжди була художнім музеєм. Спочатку побудували ощадну касу Буковини. А на його місці спочатку був отель «Русія», який символічно знесли. Взагалі на території центральної площі було вісім готелів. Ну, давайте розповім вам про кожний. Дуже цікава будова, яка зараз називається Палатул Національ. Ви знаєте, коли Франц Йосиф приїжджав в Чернівці, зупинявся він тут. А ще тут читав свої лекції Михайло Грушевський. Один із найвідоміших готелів був готель під Чорним Орлом. Саме в цьому готелі Юрій Федькович познайомився з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Цей готель називався «Париж». Єдиний діючий готель на цій площі, зараз ресторан і готель «Алюр Ін». А раніше він був для найбідніших верств населення. Колись тут знаходився заїжджий двір, який називався «Три корони». І ви знаєте, в цьому дворі подавали каву раніше, ніж у Львові.